Привіт, друзі! Лівобережна Україна, Полтавщина. Дякую, що завітали. Спека тримається у нас третю неділю. Деякі рослини таке враження, що не відчувають жари, навпаки, квітують ще яскравіше, деяким дуже важко, майже як мені. Абрієта має непоказний вигляд. Зовсім підсохла, але покажу пізніше. Біля неї карпатський дзвоник. Ще нічого такий, живенький, обріжем його пізніше. Йдемо далі. Сьогодні обріжу все на цій клумбі, що має не дуже гарний вигляд. Дивіться, яка красуня лаванда. Хтось тільки в мене он надібрав трішки, коли вона квітує, але нічого, мабуть, людині було потрібніше. Хай користується, мені не шкода. Так, головатень, дивіться, який красень. Вперше головатень квітує разом із флоксом. Такого ніколи не було. Завжди головатень, плюс лілії. Оце була краса. А в цьому році флокси ну дуже рано почали квітувати. Зараз поглянемо з іншого боку, що там коїться і що там розростається. А то ж не видно звідси. Ось так. Вперше цього року квітує ехінацея біла. Цей кущик я купувала, а ось цей кущик вирощений мною з насіння. Він, до речі, набагато гарніше наріс. Поряд троянда аспірин гарно квітувала, але, на жаль, я пропустила її цвітіння. І ще є небагато ягідок лохини. Зараз розповім, який сюрприз мене чекав тиждень тому. Приїжджаю, як завжди, оглядаю ділянку, підходжу до лохини, і що я бачу? Оце все перерито, коріння стирчать на поверхню, у всі боки розкидана кора. Що таке, не пойму. А потім, порадившись із татом, кажу, що це було, хто там такий ходив. Він каже, більш за все, що це був їжачок. І він шукав там хробачків. Дійсно, тут же вологіше і набагато легше копати. Розповіла я вам про сюрприз, який чекав мене на ділянці, і берусь до роботи. Сікатор в руки і перше обрізаю дельфініум. Обрізаю його повністю, майже під, під самий корінь. Залишаю пенечки до п'яти сантиметрів.
Він має вже не дуже гарний вигляд. Я не хочу, щоб насіння з нього сипалось, він сам дуже гарно насівається, без проблем проростає, розмножується. До речі, таким чином я його і розмножила. Оце, друзі, ви подумаєте, говорить про жару, а сама сидить в шерстяній кофті. Це я з самого раночку, в шість ранку прийшла для того, щоб попрацювати не в спеку, а в задоволення.
Ось цей дельфініум я обрізала на минулому тижні, і він почав, бачите, які гарні, молоденькі, соковиті листочки. Оці пустоти я ніколи не закладаю. В нас не настільки багато дощів, щоб вони йому якось нашкодили. А цей кущик залишу, хай він трішки набирається сил. Щось обрізала, а щось залишу, хай розростається, він молоденький.
Почав квітнути платикодон, і я бачу, що спека йому не стала на заваді. Листочки гарні, м'ясисті, бутони є, тільки щось їх під'їдає, ну, як завжди, не без цього. Працюємо далі. На черзі шавлія, звичайна наша полтавська лугова, я так її називаю. Біля неї також відквітувала волошка. Це все обрізаю і бачу, що знизу починають відростати нові молоді пагінці. Залишу тільки насіння із декоративної цибулі. В нього дуже гарний ніжно-блакитний колір. Ось цю рослинку, ці, цю цибулинку я хочу все-таки розмножити. Далі під зріз іде Вероніка сиза. Там хоч і небагато суцвіття, та вони є і цим заважають квітнику. Дзвоник карпатський зараз має зовсім непривабливий зовнішній вигляд. Але це все дуже швидко вирішується. Зараз підрівняю сантиметрів десять-п'ятнадцять, відцвівші суцвіття обріжу, ввечері гарно пролью і через певний період дзвоник буде знову квітувати своїми ніжними блакитними квітами.
Абрієта хоч у такому вигляді, але вона зверху, як ви бачите, має зелененькі листочки. Тобто вона наросте. Я її не, не чіпаю. Зовсім безжиттєвий, але там є зелененькі пагінці.
Очіток моралі. Дуже гарна ґрунтопокривна рослина. Але вона швидко відквітає. Після цього залишаються ось такі зелені м'ясисті листочки. Але квітує вона дуже фантастично. Та навіть такі от також цікаві, ніжні. Можна залишити, але я все ж таки їх приберу. Отак, можна навіть без сікатора, вони без проблем видаляються. Головне це робити легенько. Ось. Як завжди, після стрижки, обрізки квітів трошки пусто, лисо. Та тим не менше все швидко розростеться. І тим квітам, яким зараз немає місця, вже через тиждень-два буде вистачати, і вони гарно розложуться і розростуться. Ось так, як завжди. Блакитно-фіолетова гама і ще трішки ж додаю сюди білої. Білий колір – це ехінацея і троянда. Ось така клумба постійного квітування, блакитно-фіолетова в гамі. Скільки тут і джмелі, і бджоли, і оси, і якісь такі чудернацькі ось. О. І мені дуже подобаються ось ці сизі килимки. Хоч вони і не дуже квітують, але все одно вони придають шарму клумбі.
На початку відео я говорила, що деякі рослини не відчувають жари і квітують від цього ще краще. Одна із цих рослин – це головатень. Він мені дуже сподобався. Один раз я замовила його в інтернет-магазині Florium. Все інше розмножила з насіння, він дуже гарно насівається сам.
І отак розкидала його по діляночці в одному місці, і там ще в одному, і на центральній клумбі. В нього дуже гарний синій колір, такий гарний, насичений, і він дуже довго тримає його. Ще одна посухостійка рослина – це ж лаванда. Я її взагалі не поливаю, їй вистачає тієї кількості опадів, що йдуть в нас на Полтавщині. Але це дорослий кущ, а от молоді кущики, які тільки-тільки розростаються, я поливаю. Друзі, дякую, що провели ці десять хвилин зі мною. Всім спокійного і вдалого тижня. До нових зустрічей!